Учні та студенти Вінниці відсьогодні можуть придбати на муніципальну картку проїзні за пільговим тарифом. Про це Суспільному розповіла речниця Вінницького інформаційного центру Вероніка Савчук. Знижка для учнів становить сімдесят п'ять відсотків, для студентів – п'ятдесят відсотків. Влітку, каже Савчук, студенти та учні купували проїзні за повною вартістю.
З першого вересня ми відновлюємо поповнення, продаж проїзних для учнів та студентів за зниженою вартістю. Замість п'ятсот десяти гривень учні платитимуть сто п'ятдесят п'ять за сто тридцять поїздок, і студенти за цих самих сто тридцять поїздок платитимуть всього лише двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Через наплив студентів Вінницька транспортна компанія випустила на лінії додатковий громадський транспорт. Містом курсуватиме сто п'ятнадцять тролейбусів, шістдесят чотири трамваї та шістдесят один автобус. Про це Суспільному розповів директор компанії Олександр Нечаєв.
Добавили трамваї, це для перевезення центром міста, Замостям, та тролейбуси, переважно це район Київська В П З та Тяжилів. Ми розуміємо, що починається навчальний рік, тому ми коригуємо випуск рухомого складу для якісного і надійного перевезення наших мешканців.